Ти могутній, Володимире, дивишся перед себе, як ніякий володар перед тобою. Може, за твоїм прикладом піде колись і твій син, та нема в тебе вдоволення, спокою душі, щастя. Щастя! Воно не привид, не сон, не мрія, воно існує справді, але не у світі, тільки в людині. Тож коли хто скаже тобі, моє щастя у цьому чи другому, чи то при боці у цієї людини, то це брехня. Щастя – це як краса зелені або цвіту, його нема ніде у світі, тільки ми чуємо його серцем самі. А поділитися ним не можемо ні з ким. Зазнавати щастя – це втишати та заспокоювати всі свої сумніви, які родяться у нашій душі на шляху життя. Це відповідати на всі питання, які ставить собі серце, затривожене диким крутежем життєвої гульні. Часом приходить отверезіння на поодиноких людей і на цілі народи. Вони пізнають, що щастя людини у ній самій, а лад світу не від них залежить, тільки від безмежної сили, від Бога. Хто вірить в ідоли, княже, цьому життя дає тільки хрести, важкі хрести, мов той, який за гріхи світу носив на Голгофу Спаситель. Тому він освободив від них людство, вказуючи у собі найвищу красу життя, всесилу, всезнання, справедливість.